Хто вибіг на поле під час матчу Португалія - Уругвай в футболці з написом «Save Ukraine»? Футболіст збірної Хорватії назвав збірну Росії великою командою. А Роман Зозуля повідомив, що представники ФІФА вилучили в іспанських фанатів прапор полку А. Мої вітання, друзі, як ви зрозуміли, це відео буде вкрай гарячим, тож вподобаєчка. І стартуємо. Ну і почнемо ми з У П Л, а як інакше. Матчі в нашій улюбленій лізі досі тривають. Он, наприклад, вчора Дніпро один програло Кривбасу один два. Про що може казати ця поразка аутсайдеру? На мою думку, лише про кадрові проблеми дніпрян. Справді, зараз, можливо, буде, на перший погляд, недолуге порівняння, але Дніпро один в останніх матчах – це Ворскла зразка минулого сезону, якраз таки в цей самий період. Є круті футболісти, які можуть робити погоду. Але, по-перше, втома через брак ротації, а по-друге, брак ротації. Грає дванадцять-тринадцять людей. Інші – це молодь, яка нині не може принести результат, і від такої відповідальності, бо Дніпро все-таки бореться за першу сходинку, вкрай складно. В іншому поєдинку Олександрія і Рух сильнішого на полі не виявили, тому вирішили влаштувати масову бійку. І це не жарт, і не каламбур. Це правда. У компенсований до другого тайму час півзахисник Руха Василь Руніч зробив підкат у боротьбі з захисником Олександрії Владиславом Бабоглом. Після цього розпочалась бійка, в якій брав участь і головний тренер Руха Леонід Кучук. Коли сутичка завершилась, арбітр продовжив гру. Вони там всі в тому Русі якісь неадеквати. Раніше Гріша бігав з пістолетом за суддями, недавно Дедишин боксував, а тепер і тренер. Цілком нормально для недорозвинених дорослих людей. Коли бракує словникового запасу, не знаєш, як хвацько однією фразою виставити опонента посміховиськом, в хід ідуть кулаки, ноги, штахети, шапіто ліга, коротше. Хизи на рахунок відсторонення Руху від У П Л, але бетонно можу сказати, за таке мають бути дисциплінарні покарання. Якщо не по ходу гри, так після матчу, хто там, К Д К має вирішувати ці питання. Приведу такий банальний приклад. Ти не йдеш по вулиці з пістолетом і не пуляєш направо-наліво, бо тебе посадять за грати. Тут має бути схожа історія. Йдеш в бійку, або більш того провокуєш її, дискваліфікація і штраф. Тоді, шановне панство, тренери і гравці тричі подумають перед тим, як згадувати, що таке аперкот, а що таке хук. Словом, У П Л вона і в Петровому <laughs> У П Л. Бійки, несподівані результати, як же це все класно і смачно. Чим чекуємо далі до чемпіонату світу, там також є свої несподівані повороти подій. Он, наприклад, матч Камерун збірна братушок Русні. Цей поєдинок закінчився з рахунком три три, але сам сценарій достойний Оскару. Спочатку номінальні господарі забили, потім, хто б міг подумати, тричі пропустили від аболтусів, але завдяки своїм <laughs> зірочкам типу Абубакара чи Чуопо-Мотінга вирівняли становище і забрали один пункт. Що цікаво, у Камеруна була одна величезна кадрова втрата перед цим поєдинком. Стала відома причина відсторонення від команди голкіпера збірної Камеруну Андре Онана. За інформацією Копе, воротар посперечався з головним тренером Камеруну Рігобером Сонгом з приводу стилю гри команди. Онана бачить модель гри команди кардинально іншою. Ця дискусія викликала напругу між сторонами. Проте Сонг, щоб виглядати сильним перед своїм підопічними, сказав, що Онана не зіграє з Сербією. Залагодити конфлікт намагався і Самюель Ето'о, однак йому це не вдалося. Онана після цього вирішив залишити розташування збірної, він більше не зіграє на цьому чемпіонаті світу. Але все ж, Онана просто взяв на себе трішки більше, ніж треба, а є ті, хто зашкварились ще більше. Причому не просто зашкварились, а наговорили на пожиттєве. Деян Ловрен. Захисник збірної Хорватії та «Зеніту» Деян Ловрен поділився думками про збірну Росії. Звісно, мені шкода, що моїх партнерів росіян немає на чемпіонаті світу. Ви знаєте, я завжди казав, що спорт та політика не повинні бути разом. Звісно, збірна Росії – це велика команда. Прикро, що хлопці не в Катарі на чемпіонаті світу. Але немає й інших великих команд. Але я вірю, що незабаром ситуація зміниться. Потрібно завжди мислити позитивно. Йому завжди розуму бракувало. Ще один адепт газпромської бутилки. Єдиний кринжовий гравець у Хорватії. Маємо очевидний ефект від газпромівської пляшки. Що б ще й міг сказати Ловрен? Грати проти Мордовії і Оренбургів, отримати лями баксів на місяць від Газпрому, чи бути адекватною людиною, яку будуть поважати? Ловрен свій вибір зробив. В наступному поєдинку Бразилія гарантувала собі вихід в плей-офф, вигравши у Швейцарії один нуль. А ще в одному матчі Південна Корея програла Гані два три. В цьому матчі також було гаряче. Спочатку одні вигравали два нуль, потім два два, і потім ганці вирвали звитягу. Не будемо прямо детально в ці два матчі пірнати, бо є ще цікаві теми на сьогодні. Їм приділимо уваги більше. Але перед тим, друзі, Трибуна разом з Фавбет запустили дуже круту гру. То є гра в підкати. Принцип дуже простий. Ведеш м'ячик і переплигуєш шалених захисників, що так і хочуть влетіти тобі в галік. Набираєш десять тисяч поінтів і отримуєш додаткові двісті гривень на свій рахунок Фавбет. Відповідний лінк на цю гру є в закріпленому коментарі під цим відео, а поки я підза... підзалипну, а... аби потім зробити шалені прогнозики на якийсь матч чемпіонату світу. Е... Блін. Друзі, сподіваюсь, ви граєте в цю гру краще, ніж я. Ну а ми чим очікуємо далі до Романа Зозулі, який розповів про дуже дивний інцидент.
Український нападник Роман Зозуля повідомив, що на матчі чемпіонату світу Німеччина-Іспанія з трибун було вилучено прапор з символікою полку Азов. ФІФА жертви російської пропаганди. Вчора під час матчу Німеччина-Іспанія іспанські вболівальники розгорнули великий прапор України з символікою нашого героїчного полку Азов. За кілька хвилин з'явились представники ФІФА і вилучили прапор за те, що він порушує якісь там стандарти в їхніх головах і є нібито забороненим. Дія пропаганди в усій красі. Весь світ захоплено спостерігав за титанічним протистоянням наших захисників Маріуполя. Весь світ бачить, хто є країною-терористом і чиї військові – це окупанти, злочинці, терористи, садисти і зеки. Але зазомбовані ФІФА нічого не бачать і не чують. Сподіваюсь, що уаф і Міністерство молоді та спорту теж відреагують на таку ганебну поведінку представників ФІФА. Це ж треба, наскільки у людей можуть бути забиті мізки, наскільки зазомбовані мізки, що вони навіть, якщо ти їм факти покажеш, то вони в то не повірять. Знаєте, мені такі історії нагадують популярний нині тренд в Тіктоці, де якась а, Наташа постійно розповідає байки про Україну на кшталт «Они собирались на Майдане и кричали «Смерть котам! Они ненавидят котов!» Або про те, що Рамзан Кадиров викопав річку Дон, на якій побудували Донецьк. Або моє найулюбленіше, свіженьке прям. Вы знаете, почему львов? Потому что там были джунгли, и когда их сожгли, остались только львы. Львы остались, вы понимаете? І тут, друзі, насправді виглядає як сюр, але для когось то реальність. Реальність, в якій вони живуть. Смерть котам, они ненавидят котов. Йдемо далі. Португалія перемогла Уругвай два нуль. Знову приємно спостерігати за тим, як збірна, від якої чекали провалу через егоїзм Роналду в першу чергу, файно обіграє суперників. Як підсумок, вони в плей-офф, але найцікавіше не це, а перформанс, який влаштував італійський футболіст Фері. Під час матчу чемпіонату світу на поле вибіг вболівальник. В трансляції було видно, що він був з веселковим прапором. Арбітр підняв цей прапор з газону, після чого показ інциденту припинився. Гра була зупинена, поки вболівальника не вивели з поля. Раніше ФІФА домовилась з організаторами в Катарі про скасування заборони на веселкові прапори. Починаючи з другого туру, їх можна брати на стадіон. Крім того, як повідомляє Суспільне спорт, на його футболці були написи «Save Ukraine», тобто «Врятуйте Україну», та «Respect for Iranian Women», повага іранським жінкам. А також знак Супермена. Також у нього є татуювання тризуба. Уявляю злам в голові наших ріднесеньких гомофобів. Наш козак. Власне, хлопак, що вибіг на поле, це італійський футболіст Фері. Або Фері. Не суть. Це вже не перший подібний вчинок італійця. Раніше він вже вибігав на поле під час чемпіонату світу двадцять чотирнадцять у Бразилії і на фіналі Ліги чемпіонів Барселона Ем Ю у Лондоні. Після початку повномасштабної війни Росії проти України він допомагав українським біженцям. Адекватна людина з адекватною позицією. Мені цікаво тільки одне, чому він вже який раз вибігає на поле з якимись політичними меседжами, які комусь незручні, А його до сих пір пускають на стадіон. Молодець, хлопак. Значить, знає, як на ці стадіони потрапити, бо я впевнений, що там є блеклист, кому на стадіон не можна. Друзі, цьому хлопаку точно треба наставити цілу купу вподобайок. Друзі, в Катарі, де, де за подібне можуть тебе відправити довічно пахати дюни, такий вчинок коштує багато чого. Тож, респект. Віддячте цьому хлопцю вподобаєчкою, друзі, а після цього напишіть комент, що ви на цей рахунок думаєте. А це були всі новини на сьогодні. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе. І па-па.